Бажаємо здоров'я, гості та жителі Чернігівщини. Інформуємо вас, що впродовж минулого тижня вогнеборці Чернігівщини ліквідували 39 пожеж, 24 з яких виникло у житловому секторі громадян, 3 на транспорті, 7 на об'єктах різних форм власності, одна в природних екологічних системах та ще 4 пожежі інші. У Чернігівському районі під час пожежі в житловому секторі рятувальники виявили тіло чоловіка 1952 року народження. Ймовірна причина пожежі – необережність під час куріння. Ще одна пожежа з потерпілим сталася в житловому секторі Чернігівського району. Опіки другого ступеня отримав чоловік 1970 року народження. Рятувальники передали його медикам для подальшої госпіталізації. Ймовірна причина пожежі встановлюється. Крім того, піротехнічні підрозділи Чернігівщини впродовж минулого тижня 30 разів залучалися до виконання дій за призначенням. У встановленому порядку було вилучено, перевезено та знищено 63 вибухонебезпечні предмети. Також рятувальники 32 рази залучалися для надання допомоги громадянам та проведення інших невідкладних робіт. Бережіть себе і своїх близьких. У разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте за номером 101.